Вот элита, Еліта. армия. армія. Сутки вухають, скажи йде! Да, да, так. Це відео з флешок, які були знайдені на переправі через річку Сіверський Донець. Вони належали трьом російським військовим контрактникам Азату Какишеву, Айдеміру Оюну та Денису Пічугіну. На фотографіях флешок можна побачити шеврони на формі цих трьох військових. Це шеврони 35-ї окремої мотострілецької бригади, яка дислокується в місті Алейськ Алтайського Калтайського краю. 24 лютого їхня бригада окупувала Чернігівську область. А після відступу з півночі України вони брали участь в окупації Луганської області. В травні 35-го окрема мотострілецька бригада намагалась форсувати річку Сіверський Донець, але замість цього форсувала річку Стікс. Ця операція росіян була однією з найпровальніших за весь час війни. За різними підрахунками російська армія втратила близько 500 людей та понад 80 одиниць техніки. Саме там наші військові і знайшли ці флешки з телефонів. І ми не тільки проаналізували інформацію з цих флешок, а й змогли відновити файли, які були видалені з телефонів до початку вторгнення. Там знайшли дуже багато цікавого і не тільки про війну в Україні. Тож ми розділили історію окупантів на два відео. В першому ми познайомимось з ними та їхніми родинами, дізнаємось, хто вони і звідки, а в другому детально прослідкуємо бойовий шлях цих трьох росіян. Невеличкий спойлер, Україна не перша країна, в яку вони вторглись. Це Денис Іванович Пічугін. Він служив російській армії розвідником. В інтернеті про нього дуже мало інфи. Нам вдалося знайти лише стару сторінку ВКонтакті, яку він наведе вже 11 років. А салам всім, хто на двіженіях. А у є це абревіатура, арістанський уклад Єдін. Російська субкультура, яка романтизує кримінал і пропагує життя за так званими воровськими поняттями. Насправді це єдина субкультура, яка є культурою для цілої держави. Денис і зараз полюбляє тюремну романтику, бо флешка забита ось такими піснями. Воровська життя моя, не можу жити без тебе. Випив водички, украл і на наривной попал. Таке враження, наче цю флешку знайшли в СІЗО. Хоча, в принципі, це те ж саме, що знайти у російського військового. Як бачимо, Денис крутий розвідник. Він приховав від світу все, крім своєї прихильності до тюрми. Втім, якщо копнути глибше, то ми дізнаємося народився Денис 14 червня 92-го року. Проживає ось в цьому будинку на вулиці Зарічна, 46, в селі Ніколаївка, Лактівського района Алтайського края. Вчився на тракториста машиніста, потім пішов служити в армію. Після строкової служби підписав контракт на три роки з військовою частиною 65376 п'ять в місті Іваново. Коли закінчився контракт, поїхав у Москву працювати бетонщиком. В столиці Росії не закріпився і повернувся на Малу Батьківщину в Алтайський край. Там знову підписав контракт на три роки, але з іншою військовою частиною 41 де й дислокується 35-та окрема мотострілецька бригада. Став командиром відділення в розвідувальному батальйоні. У 2018 році одружився на Марині Рябовій. На флешці ми знайшли пару романтичних відео з весілля. Всю цю детальну інформацію про життєвий шлях Дениса ми дізнались з його автобіографії, яку він сфотографував на телефон і зберіг на флешці. Розвідник з Дениса такий самий, як з його друга, «Метальник ножів. Це відео теж з його флешки. Насолоджуйтесь. Вот он розвідчик. Леси. Дяски поморачують. У Дениса Пічухіна двоє дітей Матвій та Іван. І поки їхній батько поїхав окуповувати сусідню країну і брати участь в геноциді, його теща вдягла дітей у хакі та начепила на них зетки з горгівської стрічки. Взагалі, теща Дениса дуже активно підтримує війну в Україні. Вона ставить класи відосам з закликами не кесивить і фашистів українців Прідателі надлучити. Придатлі фашисти саме натуральне. Ну і лайка відоси з автопробігів своїх нібросаєм. Не не Напевно, те, що Дениса таємно, мрія теж взяти участь в автопробігу на новенькій ладі. А у дружина Дениса Світлана Юрівна Пічугіна, на відміну від те, що не веде активне життя в соцмережах. Ми знайшли її сторінку в однокласниках та ВКонтакті, але вона туди нічого не постить. Останній допис зробила у 2018 році. Це Денис Пічугін ще не в Україні, а на військових навчаннях. Судячи з фотографій та відео, навчання в російській армії більше схожі на дитячий табір. Російським військовим організовують концерти. туда сюди Катаються на лижах. От вони їдуть. фуфлижники, їбашеньохуярім. Ну а після навчань втомлені російські військові відпочивають з друзями в русській баньке. Сіргу! Я брат, раз уютом! Цей п'яний хлопець теж військовий 35-ї окремої мотострілецької бригади Сергій Джумаєв, судячи з кількості спільних фотографій, один з найкращих друзів Дениса Пічугіна, напевно, теж розвідник, бо сховав всі свої фотографії у ВК та поміняв прізвище. Але камон на шостому місяці війни і сотень знайдених окупантів вже можна було б допетрити, що проста зміна прізвища у контакті не врятує від Деанона. Бой жовтка, не ніспа. Скажи да, да, да. На жаль, ми не дізналися, чи закінчилось життя Дениса Пічугіна в Україні. Скоріше за все він помер. Ми намагались уточнити у брата його дружини, але він не захотів з нами говорити. Ми не даємо согласі на матеріал о про ньому. Просимо відформатувати флешку і нічого не публікувати. Ні. Не захотіла з нами говорити, і дружина Ідеміра О'юна. Ще одного окупанта чи флешку знайдено на переправі в сіверському Донці. Ми українські журналісти хотімо пообщатися по поводу вашого мужа Айдеміра. Сасі, шлюха дружину окупанта звуть Алдинай, і у них спільна дитина з Айдеміром. Алдинай працює в Тувинському агропромисловому коледжі. Судячи з її повідомлення, викладає Алдинай традиції російської міжнародної комунікації та дипломатії. Вона нас майже одразу забанила, але ми не опустили руки і написали її з іншої сторінки. К нам в редакцию попала флешка вашего мужа. Мы хотели бы с ним пообщаться и взять комментарий. Его там даже не было, вы о чем? Алдинай впевнено пишет, что его там не было. Но буквально через несколько минут вообще забыла, кто такой Айдемир Оюм. У нас буквально его флешка, с вашими фотографиями в том числе. Это же вы. Ну да, я. А кем вам приходится Айдемир? Это не означает, что я его жена впервые вижу. Вперше бачить людину, але знає, що він не воював в Україні. У нас є ваші общі фотографії. Где? І вона забанила нас вдруге. Не зрозуміло, навіщо було так морозитись, враховуючи, що у них колись була навіть одна сторінка в контакті на двох. Айдемір, алдинай, аюнар. Насправді ми не знаємо, чи досі Айдемір одружений на Алдинай, бо з грудня 21-го року на телефоні О'юна з'явились фотографії іншої дівчини. Судячи зі скріна на флешці, в інстаграмі ця дівчина підписана як Марі Бадураївна, але акаунту з таким нікнеймом не існує. Втім, російські пошуковики Яндекс закашував сторінку з її старим коментарем під постом блогерки з Кизилу. Марі Бадураєвна, жаль, що мені нікуди і ні на чим літати. Заходимо за посиланням і шукаємо цей коментар. Вона змінила нікнейм і зараз підписана ось так. Дівчина закрила доступ до сторінки, і ми не можемо подивитися, чи фотографувався Айдемір з Марією вже після невдалої спроби форсування річки Сіверський Донець. Але ми знайшли номер родички Айдеміра Сейзани Оюн і подзвонили їй, представившись колегами військовими Айдеміра. Він uh, в зоні проведення воєнної операції зараз. Коли ви останній раз з ним на виходили? На днях. То Шайдемір, скоріше за все, на жаль, вижив. Він снайпер, народився в селищі Балгазен Тандинського району Республіки Тива. Це село виглядає доволі депресивно. Помісто утворюючи підприємство «Колхоз імені Сергія Кожуґетовича Шайгу закрили ще на початку нульових. Сергій Шойгу для тих, хто чомусь не в курсі, міністр оборони Росії. Він родом з цих країв і на його честь назвали тут колгосп. Після закриття колгоспу імені Шойгу роботи в селі залишилось небагато. Тож Шайдемір замість колгоспу імені Шойгу пішов працює працювати на м'ясокомбінат імені Шойгу, тобто в російську армію, вот он еліта, руська армія. Айдемір не звичайний російський чмоня, а професійний військовий. У нього в телефоні багато різної військової літератури та інструкцій. Також з метаданих на фотографіях можемо побачити, як він регулярно їздив підвищувати кваліфікацію в центр снайпінгу в Хабаровську. Їздив він туди в січні 20-го, вересні 20-го, потім в жовтні 20-го, тоді навіть отримав грамоту за усердія в обученні. Потім приїхав туди знову в травні 21-го і останній раз у серпні того ж року. Із грошима в той період у нього було недобуває. Уже по під час занять він сплачував свій мікрокредит. Перевод денежних средств через мобільний банк при условиї, що карта зайомщика являється картою Сбербанка. Контактний номер на платіжці належить компанії Дарсон, яка в Росії видає ці мікрокредити. Вільний від навчань час Айдемір зідзвонювався з батьком та донькою і фотографував свій неерегований член в якомусь туалеті. Завдяки цьому найжахливішому дікпіку Евер ми можемо встановити дуже важливу деталь. У Айдеміра є туалет. Можливо, він хизувався ним, а не своїм членом. Або туалет у нього з'явився нещодавно, і цим фото він доводить, що знає, як ним користуватись. Останні навчання Айдеміра перед вторгненням в Україну проходили в січні 22-го року. В Місці постійної дислокації 35-ї мотострілецької бригади. В, в метаданих цієї фотографії можна побачити координати, де був зроблений знімок. На Google мапі видно саме ці вириті окопи в полі поблизу військової частини. А останнє фото на телефоні було зроблено за два тижні до наступу 2 лютого 2022 року. Можемо припустити, що вони фотографувалися вже десь на кордоні з Україною, бо Айдемір вимкнув GPS, і метадані на фото не збереглись. На це фото потрапив ще один військовий, чию флешку було знайдено на переправі в сіверському донці Азат Какишев. Азат теж снайпер 35-ї -те мотострілецької бригади. Він найстарший з нашої трійки, 82-го року народження. Народився в селищі Ортолик Кошагачського району на кордоні з Китаєм, Монголією та Казахстаном. Напевно, саме тому він не може визначитись: він казах чи росіянин. Ці дві картинки збережені у нього на флешці. Ще Азат любить природу та свіжувати бобрів. До війни проживав в Алейську, де й дислокується 35-та окрема мотострілецька бригада. Ми знайшли його точне місце проживання завдяки цій дивній фотографії. Так, Азат повісив свою дитину за колготи на вішак. На цьому фото збереглись метадані, і воно було зроблено за адресою гвардійська 11, в місті Алейськ. У Азата троє дітей. Найстаршого Ільяса він віддав вчитися Алейські кадетські класи. Напевно, мрія, щоб Ільясом Какишевам продовжилась Русь. Намі продовжиться Русь. Азат дуже любить фотографувати своїх дітей, особливо з грошима. День зарплати він влаштував їм цілу фотосесію. Сфотографував доньку з рублями, потім сина з рублями, а потім і доньку, і синів з рублями. Ще Азат Какишев хороший друг, бо не забуває своїх приятелів, які сидять в тюрмі. В листопаді 21-го року він з дружиною відвідав свого товариша, який сидить у виправній колонії номер 5 передав йому цигарок. Також у Азата на флешці багато фото та відео з військових навчань. От, наприклад, російські. Військові героїчно знищили пару пляшок Львовіци. В результаті цієї операції навіть був один-трьохсотий. Какишев єдиний з цієї трійці, хто фотографувався в Україні вже після початку війни. Фото були зроблені в березні. В основному він фотографував табір, своє спорядження та інших російських окупантів. Ще скріни відеодзвінок з дружиною Ензагуль Какишевою, у якої чомусь синці під очима. Дружина Какашева теж не захотіла з нами спілкуватись. Он виходив, не виходив на связь. Вам яка різниця? Верніть флешку, будьте добри. Ні, спочатку ви Крим, але ми додзвонились до іншого родича Азата Булатбєка Какашева. Він сказав, що мінімум чотири місяці російський військовий не виходить на зв'язок. Ви контактували з ним давно. Давно не слышал, говоря, что... А, не можем а, связаться с ним. А, а в какой период вы с ним не связывались? Месяц, два, неделю? Да, больше месяца, четыре, наверное, может пять, кажется. Принаймні один з цих трьох окупантів, скоріш за все ще живий. Це Айдемір Оюн. Доля Дениса Пічугіна та Азата Какишева точно невідома. Ця трійця нічим не відрізняється від групи найманих вбивць. Всі вони знали, куди їхали. Вони знали, що будуть тут робити, і знали, що на території чужої країни їм треба буде вбивати, вбивати за гроші, щоб оплатити свій мікрокредит. І Азат Какишев, і Денис Пічугін, і Айдемір Оюн 100% це розуміли, тому що вони не просто професійні військові, а Свідчені професійні військові, і Україна не перша країна, в яку вони вторглись. В другій частині ми розповімо про їхню попередню війну. Війну, на якій росіяни забрали десятки тисяч життів мирних людей. киборги.